Неля Хапилова чи не єдина пацієнтка, яка погодилася нам дати інтерв'ю. Настрій у неї бойовий, популярна відрада у вигляді розваг їй не потрібна.
Предлагали родственники ноутбук или что-то в этом духе, то есть, а, ну, я говорю, не надо.
Пухлину Неля виявила сама півроку тому. Пройшла хімію, а в понеділок їй вже зробили операцію. Ми просимо дівчину дати пораду, як максимально уникнути неприємних процедур. Котре чуємо – потоваришувати з мамологом.
Просто некоторые боятся, я вот пойду, страшно, да, то есть что-то найдут. А чем раньше это обнаружить, тем меньше последствия. Возможно, меньше химиотерапии будет перенесено или вообще они не нужны будут, то есть если доброкачественная, да, опухоль.
Важко повірити, але більшість жінок затягує з обстеженням через міркування суто естетичні. Краса для слабкої статі подекуди важливіша за життя.
Жінки, боячись втратити молочну залозу, часто йдуть і лікуються у спеціалістів нетрадиційних методів лікування. У фітотерапевтів, біоенергетиків, екстрасенсів, колдунів, кого завгодно. Ефекту від такого лікування ніякого, а жінка втрачає час, під час якого пухлина збільшується і, безумовно, коли вона досягає значних розмірів, потребує видалення повного молочної залози.
Рак молочної залози лишається величезною проблемою у світі. Україна її не оминула також. Щодень лікарі діагностують недугу у сорока п'яти жінок, втрачають двадцять дві. І такі цифри щороку зростають. Медики кажуть, звісно, сучасні технології лікування надважливі, та є шлях набагато легший, ніж закупівля дорогих приладів та препаратів. Елементарна увага до себе. Власне, сьогоднішній день відкритих дверей – акція саме для цього. Результатами фахівці втішені. За першу ж годину в інституті до мамолога вишукувалася черга із сорока панянок.
За сегодня у нас будет аншлаг, мы ожидаем около, наверное, тысячи женщин. И в связи с этим я дал распоряжение продлить этот день открытых дверей на завтрашний день тоже.
Втім, це не значить, що післязавтра двері зачиняться. Відкладати у довгий ящик можна будь-що, та навряд туди можна закинути власне життя. Його краще залишити для себе. Олена Чиченіна, Дмитро Гончаров, програма «Nagolos Dnja».